Діти, подивіться, якого я павучка сьогодні побачила серед листячка. Я павучок, я павучок, я люблю дуже діточок. Я маю чорний капелюшок і полюбляю їсти мушок. Сную липучу павутинку, неначе срібною хустинку. І виглядаю своїх друзів, щоб з ними бавитись у лузі. Діти, а ви щось знаєте про павучка? Зараз я вам розповім. Павучок – це маленька комаха. Павучки живуть практично всюди – у лісах, на городах, поблизу будинків, а також в оселях людей. Існує багато видів павуків. Вони можуть бути різних розмірів, кольорів та форм. Деякі з них навіть дуже гарні. Основною їжею павуків є комахи. Вони використовують своє павутиння, щоб ловити комарів, мух та багато інших комах, які можуть бути надокучливими для людей. Павуки мають особливу здатність ткати павутиння. Це воно використовується для створення пасток для комах та побудови свого житла, такого як павутинні поддони. Давайте уважно розглянемо павука. Павук має 8 довгих лапок, завдяки яким він може рухатись вліво, вправо, підніматись вгору. У павука є кругла голова, на якій розташовані його очі та дві великі кліщоподібні лапки. Павук може мати від одного до багатьох маленьких очей на голові. Очі допомагають павуку бачити їжу та небезпеку. Більшість павуків вміють ткати павутиння. Вони використовують свої спеціальні залози, щоб створювати клейку нитку, якою вони будують павутину. Тіло павука може бути різного розміру і форми. А ось брюшка павучка. В ньому він зберігає їжу після того, як він її уловив. Хоча павуки можуть виглядати трохи жахливо, вони є корисними для навколишнього середовища. Вони допомагають зменшити кількість шкідливих комах, які можуть пошкодити рослини або передавати хвороби. Так що павуки – це цікаві і корисні істоти, які допомагають нам у природі. Якщо ви побачите павука, не лякайтесь його, а навпаки, подивіться на це чудове створіння природи.